Всім привіт! Вирішив я розібрати свій насос для поливу. Відцентровий. Він у мене промисловий, ставлять такі на котельнях. Все. 4 кВт мотор. Постійно набивку. Треба було тільки полив трохи і лізти піджимати набивку, бо протікала вода. Насос такий добрячий. Ставили їх у котельнях для перекачки води. Крильчатка така дебела. А була причина в тому, що ця втулочка була з одної сторони блистіла так, а з другої сторони не про це. Ну, коротше говоря, била, було бієння у ній. Завіз до токаря, він її на валу прямо наділи її проточив, шліфанув. І должно буде бути все тепер добре. І це ж починаю собирати і зразу ж відкрив подшипника, нема змазки. Зразу треба буде змастити його. Вроді брав насос, можна сказати, що він не робив, смазка все якась восстановительна є у мене. Треба буде тепер і тут теж знімати кришку, дивитися до того подшипника зразу, щоб потім по новій не розбирати його. Набивку треба буде теж поміняти. Ну, все в процесі, як буду робити. Так як я сам все роблю, то буду максимально як можу, щоб зняти. Набивка є в мене ось така товстіша і тонша. Ну, тонша мені здається не підійде, вона вузьковата буде сюди. Дивлюся. То прийдеться із товстішої нарізати кольця і робити. Ну, зараз буду змащувати подшипник, збирати цю втулку сюди. Теж буду отут чуть-чуть підмотувати паклі на герметик, бо воно, ну як, щоб не підсасувало ніде воздуху. А і ще теж вже 5 чи 6 років треба на всасуючій трубі міняти клапана. Купив клапан такий бронзовий, хороший, двохдюймовий. У мене двохдюймова труба стоїть на всасування. І заодно і клапана поміняю теж. Отак напхав трохи туди смазки. Зараз закриємо його і буде воно змащено. Все.
Відкрив другий подшипник, ну тут чуть-чуть є. Ну, майже аналогічно тому, ну трошки, трошки є. Там не було взагалі, теж зараз додамо і соберемо. Так що знімав недаром задню кришку. І тут ще подшипник ще й на стопорне кольцо держить його. Так, з цієї сторони немає, а там із стопорним кольцом. Тут вже все. Цього зібрав. Зараз цього змащу і будемо збирати до кучі. Намастив силіконом і намотав паклі трошки. Тут у втулки всередині є такий потай там, так що воно нічого не мішатиме. Зараз ми його <clears throat> посадимо на місце, поставимо шпонку і будемо збирати далі. Вже зібрав мотора я. Все поставив тут, втулку цю надів, шпонку поставилося. Витягнув набивку звідси. Вона неправильно була вставлена, куском одним намотана змійкою, а її треба різати кольцями. Отак в стик кольцями нарізати. Оце ось ця набивка. Оця тонковата буде. Цю трошки помив, бо в пилюці грязна була, її кольцями наріжу. Отак по валу якраз поміряється хорошо його. Отак впритик наріжу і промажу хорошо літолом його, щоб воно хорошо терлося. Ну тоді вже як понарізаю, повставляю все, зніму далі. І ще треба буде всасуючу витягнути, щоб клапана поміняти. Нарізав я набивки три кусочка. Зараз я її буду змащувати і вставляти. І вставлятиметься її отак. Колечко одне так стик, одне колечко стик вверх, друге колечко стик вниз. І третє колечко опять стик вверх, щоб було на 90 градусів стик проти стика. Зараз я його промащу і буду вставляти. Тут вже все поставив я. Все підготовив. Зараз промазаю літолом його і повставляю. Поставив набивку, підтягнув її. Тут зазори виміряв Так, де болт і між втулкою і цим так. Планочка, щоб було одинаково з обох сторін. І з тої сторони, і з цієї так планочкою поміряв, щоб відстань була приблизно одинакова. І тепер, якщо треба буде підтягуватися, там по чверті оборота з одної сторони і з другої буде це робити, щоб воно втулка ця рівномірно підтягувалася. Центробіжку надів, вал крутиться. Тугенько трошки, але крутиться. Чуть-чуть протре і буде нормально. Будемо робити, собирати далі. Зібрав насоса я вже повністю. Поміняли клапан новий поставив, двохдюймовий. Старий клапан, воно все резинку виперло, пропускало воду. 5 чи 6 років відходив і все. Тут двохдюймова труба така десь близько 10 метрів йде. І ось флянець до насоса. Зараз будемо опускати трубу всасуючу, а тоді насос опуститься, підсоєдиниться і будемо пробувати запускати його. Мені кажеться, должно поливати краще, ніж поливало, бо вже гірчиця посходила в теплиці. Треба поливати її. Земля підсихає. Видно, що зійшла гірчиця. Дрібненька така. Все, будемо йти. Зараз прийшли помощники, будемо опускати насоса. Прокачуємо ржаву воду. Оце напор лупи. Буде спрей поливати добре. І бак набиратиметься швидше вода. Бо я ж поливаю все з бака.
Трошки чистіша пішла. Насос стоїть у шахті у нас, шахта глибиною 6 метрів, бо до води у нас близько 12 метрів. А літом ще може на метр, на півтора уровень води впасти. Так що, а насос максимум глибина 8 метрів чи 7 тягне воду. Насос цей зробив, все, качає хорошо. І сюди в бак набиратиметься набагато швидше вода. Насос називається у нас, не знаю як, ну у нас, як він по-научному там, а у нас кажуть 2К А6. Це 20 кубов у час дає води і 60 метрів напор у нього. От, і спрей поливає вже. Напор хороший. То заливалося за 3 рази, переставляли спрей, а тепер вже буде заливати за 2 рази теплицю. Добиває до половини якраз.